Leopardи з Німеччини та Данії майже в Україні. Тим часом Нідерланди виділяють 118 мільйонів євро на гуманітарні та економічні потреби. Великобританія допомагає створити нові повітряні сили за стандартами НАТО. А світові зірки підтримують нас на своїх концертах. Більше подробиць у нашому дайджесті. ЗСУ отримують на озброєння турецькі «Фіртіна». Це самохідна арт-установка, яка має дальність до 40 кілометрів та може здійснювати 6 пострілів за хвилину. А найближчими тижнями Німеччина та Данія передадуть в Україну десятки леопардів. Також німецькі інструктори продовжують навчати наших військових. Україна отримала 890 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Відтак, загальна сума допомоги від МВФ вже 3,5 мільярди доларів. Ще 118 мільйонів євро виділяють Нідерланди. Це вже другий пакет економічної підтримки за цей рік. Гроші підуть на охорону здоров'я, ліквідацію наслідків підриву Каховської ГЕС і підтримку українського бізнесу. У Великій Британії навчатимуть українських пілотів. Про це повідомили у королівстві. Міноборони країни вже розробило нову програму. У серпні 20 військових льотчиків пройдуть базову підготовку. Це допоможе нам створити нові повітряні сили за стандартами НАТО. Папі Римському передали бучанську монету. Декілька тижнів тому спецпосланник Франциска кардинал Маттео Зуппі отримав її у Бучі. На пам'ятному сувенірі зображений храм святого апостола Андрія Первозваного. Саме там під час російської окупації були поховані 119 мирних мешканців. Монета символізує нескореність українців. Нас підтримують світові зірки. На концерті у Варшаві британський співак та актор Гаррі Стайлз розгорнув прапор України. Його передали прихильники. А сам музикант вийшов на сцену у блискучому костюмі синьо-жовтого кольору, чим також підбадьорив українських фоловерів. Виконавець уже не вперше закликає підтримати нашу країну на своїх виступах. А ми ж дякуємо йому та усьому світу за допомогу та підтримку. Разом ми непереможні. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.